Класу на уроці «Хімія». Працюємо з підручником. Опановуємо тему реакції води з оксидами, основи та кислоти. Вода виявляє достатню хімічну активність. Вона взаємодіє з багатьма речовинами, і простими, і складними, серед яких є оксиди. Увага! Запитання. Які сполуки називають оксидами? Наведіть формули і хімічні назви кількох оксидів. Розглянемо реакції води з оксидами металічних елементів. Під час деяких робіт на будівництві при садибній ділянці замішують негашене вапно, кальцій оксид, з водою. При цьому відбувається хімічна реакція і утворюється гашене вапно. Відповідне хімічне рівняння кальцій О плюс H2O дорівнює кальцій OH двічі. На малюнку 87 ми бачимо процес гасіння вапна. Ось так це відбувається. Хімічна назва продукту реакції – кальцій гідроксид. Слово гідроксид є скороченням словосполучення гідрат оксиду. Гідроксиди – це сполуки металічних елементів із загальною формулою метал OH N на кількість разів, де N відповідає валентності металу. Вода взаємодіє також з оксидами натрію, барію, кількох інших металічних елементів першої та другої груп періодичної системи з утворенням відповідних гідроксидів. Запам'ятаємо. У хімічних назвах цих сполук, як і назвах оксидів, відмінюється лише друге слово – натрій гідроксиду, барій гідроксидом. Реакція води з оксидом є реакцією сполучення. Запам'ятаємо. Складемо рівняння такої реакції за участю натрій оксиду натрій 2О. Щоб вивести формулу її продукту натрій гідроксиду, збираємо всі атоми, наявні у формулах реагентів, і записуємо їх в одну формулу, причому спочатку атоми металічного елемента натрію, а потім оксигену і гідрогену. Натрій 2О плюс H2O дорівнює натрій 2О2 H2. Беремо квадратні дужки. Отриману формулу спрощуємо, зменшивши індекси 2, 2, 2 вдвічі, а двійку записуємо як коефіцієнт перед формулою. Тож рівняння приймає вигляд натрій 2О плюс H2O дорівнює 2 натрій OH.
Натрій гідроксид. При складанні рівняння реакції води з барій оксидом виявимо, що однакові індекси у формулі гідроксиду будуть лише біля атомів оксигену і гідрогену. Ці атоми помістимо в дужки, за якими запишемо спільний індекс 2. Барій О плюс H2O дорівнює барій OH двічі. Барій гідроксид. Формули гідроксидів можна вивести і без запису хімічних рівнянь. Для цього використовують значення валентності металічного елемента і групи атомів OH або гідроксильної групи. Ви знаєте, що натрій – одновалентний елемент, а гідроксильна група є складником молекули води, у якій вона сполучена з одним атомом гідрогену. Отже, ця група атомів також одновалентна. Нагадаю, що валентність – це властивість не лише атомів, а й груп сполучених атомів. Звідси формула натрій гідроксиду натрій OH. Увага, завдання! Виведіть формулу магній гідроксиду. Гідроксиди натрію, кальцію, барію, багатьох інших металічних елементів об'єднують у велику групу сполук, загальна назва яких – основи. Запам'ятаємо. Більшість основ не розчиняється у воді, а відповідні оксиди з водою не взаємодіють. Нерозчинні основи добувають, здійснюючи інші реакції. Для малорозчинних і розчинних у воді основ використовують спільну назву луги. Запам'ятаємо. Серед цих сполук найбільшою практичного значення набули гідроксиди натрію, калію і кальцію. Розглянемо реакції води з оксидами неметалічних елементів. Відомо, що вуглекислий газ СО2 здатний розчинятися у воді. У розчиненому стані він міститься в мінеральній воді, газованих напоях. Незначна частина вуглекислого газу вступає в хімічну реакцію з водою. Сполука, що при цьому утворюється, надає рідині кислуватого смаку. Її хімічна назва – карбонатна кислота. Вона походить від назви кислототворного елемента карбону. Вода реагує майже з усіма оксидами неметалічних елементів. І продуктами цих реакцій є кислоти. Запам'ятаємо. Формулу продукту реакції води з оксидом неметалічного елемента можна скласти, зібравши разом усі атоми, наявні у формулах реагентів. Першими у формулі кислоти записують атоми гідрогену, а останніми – атоми оксигену, наприклад, як у формулі сульфатної кислоти або нітратної HNO3.
Взаємодія води із фосфор-5 оксидом відбувається з виділенням значної кількості теплоти і залежить від умов. Тож пишемо рівняння P2O5 плюс H2O дорівнює 2HPO3, це метафосфатна кислота. А якщо взаємодіє P2O5 з трьома молекулами води при нагріванні, утворюються дві молекули ортофосфатної кислоти. Отже, оксиду P2O5 відповідають дві кислоти HPO3 і H3PO4. Ось так відбувається реакція води із фосфор-5 оксидом. Установити, який оксид відповідає певній кислоті, досить просто. Якщо молекула кислоти містить два атоми гідрогену, із неї вилучаємо молекулу води. H2SO3 відняти, вилучити H2O, залишається оксид SO2. У разі наявності в молекулі кислоти одного або трьох атомів гідрогену виходимо із двох молекул сполуки. 2H3PO4 мінус 3H2O, 3H2O, утворюється оксид P2O5. Запам'ятаємо висновки і спробуємо пройти квест за диференційними вправами. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!